Частина друга, кадр 3.
Стас, що трапилось?
Понятно, сначала.
Дія F, частина 0, кадр 3.
Камера 2. А Миле не надо хлопушку?
Ні, отак от.
Ну пусть будет в свою камеру, ладно. Все, давайте. Привет, Мойша.
Здравствуй.
Здравствуй. Так, ну что, Стас, ты готов писать?
Я готова.
Яка в нас там пісня була?
Ой, на горі два дубки, здається.
<laughs> Це з другим артистом, мені здається.
Реально?
Мойша, разбей себе голову. Я жизнь теперь забью.
Мила требует домой, она хочет спать. Аква что-то рассказывает, дуже-дуже цікаве. Я нічого не чую, я знімаю, я бекстейдж. Я закадровий голос. Пока!
Child. Anyway, so.
Боже, ти знаєш стерво? Да. Стала на ваги, я охуїла.
Тобі
3, 2 кілограма, 2 кілограма.
2 це не 5, Алка.
Ну і 5 це не 50.
Ти не зрозумієш моїх проблем.
Я нічого не бачу.
А, так то ж...
Я не бачу нічого.
<laughs> Дуже зніми окуляри.
О, Боже.
Разногласия, ну це ж коли було? О, уже вона ж аж сама заграла. Это судьба.
В мене немає часу слухати твої пісні.
Зараз є.
Посідай.
Спина вже болить. Так хочу в клуб.
Закупимо побільше.
Хорошо.
A few moments later.
Ух ти ж, йоп. Короче, розказуй. Ти...
Я біологія.
Короче, дуже стресово. Короче, готова?
Чекай. Давай.
Давай. Можна присісти. Ну, не присядемо тут, ладно. Короче. Знаєш рибку?
Так, звичайно.
А ти знаєш AquaLatex?
Так.
Це... Щас будеш в шоці.
Не лякай мене.
Це одна й та сама людина.
Та ну.
Прикинь. Я от не знаю, що робити, понімаєш?
Що робити? Надо Жанки розказати, побігли.
Жанна, ти не повіриш.
Дівчатка, я фарбую, блядь!
Ти не повіриш.
Що таке? Ну.
AquaLatex.
Да.
Як її?
Ну, риба.
І рибка.
Рибка.
Виявляється, це одна і та ж людина.
Що? Що ви таке, блядь?
Говоримо.
Кажу, я їхав на маршруті сюди втік, понімаєш?
Він мені розказав, я сама не повірила.
Ти їдеш- Так, закрили рти!
Що тобі не зрозуміло? Яна і рибка.
Закрили рти, я сказала, алло!
Господи.
Можна, будь ласка, тихіше! Я не можу знаходитися у своїй гримерці, коли так всі кричать! Тобто, ви хочете сказати, що
Corporate needs you to find the differences between this picture and this picture. They're the same picture.
Яна,
Ви зробили, оце от тобі зрозуміло, так?
Яна і рибка — це одна і та ж людина. Увійшло в твою голову чи ні?
Я найбитка. Що?
Если я буду повторять это по 150 раз, мы переснимаемся. Нахуя ты вот это?
Так это, так.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ну,
Я вот в Днепре, в лесу, в балке за Мост-Сити. А? А у меня там ничего нет такого.
У меня все нормально.
Чтоб ты понимала. А с головой нет.
Смотри, чтобы она в 4К не снимала, пожалуйста.
Ladies and gentlemen, her.
Иду переодеваться, раздеваться догола.
Ты больная?
Конечно.
Ой, О, вот именно.
а лечу ноги. Больная на всю елду, а лечу копыта.